Україна у центрі уваги. У румунському Бухаресті сьогодні фінальний день зустрічі головних дипломатів країн НАТО. І цього разу розмова міністрів і максимально предметна, і сконцентрована навколо найважливіших викликів, зокрема війни в Україні. Але не тільки. Чим ще важлива зустріч у Будапешті, детально обговоримо з нашим спеціальним кореспондентом Дмитром Анопченком. Він зараз у Державному департаменті США. Дімо, вітаю, тобі слово.
Іра, ти знаєш, ну я спостерігаю зараз за подіями з Державного департаменту Сполучених Штатів, тому що позиція Сполучених Штатів, зрозуміло, що всі голоси в НАТО рівні, але саме ця позиція багато в чому визначає і тренди, і, ти знаєш, найважливіші заяви якраз щодо України робив державний секретар Тоні Блінкен. Буквально перед ефіром я зв'язався із офіційною представницею Держдепу США Андреа Калан зараз перебуває у Бухаресті в кулуарах цієї зустрічі. Тобто просто зараз ми з вами матимемо погляд із двох столиць. Ну і пояснивши це, я хотів би якраз перейти вже до суті. По-перше, щодо тем самої зустрічі. Очікувано, що порядок денний був дуже широким від дискусії про китайську загрозу Тайваню. А як мені сказали, це уперше на такому рівні НАТО настільки детально це все обговорювало. До якраз розмови, а була і вона, про можливу конфіскацію російських активів, які заморожені на Заході, і шляхів, як їх передати Україні для відновлення держави, післявоєнного відновлення і для допомоги вже зараз. Ну і як пише Financial Times, тут якраз цікаво, багато хто вітав, це цитата, зусилля щодо просування цієї ідеї, хоча заклик щодо дій і не був у підсумку включений до фінальної резолюції, яку ухвалили міністри. Але, знаєте, попри всю різноманітність тем, тема України, вона якраз була такою наріжною, вона була центральною, сказала мені Андреа Калан, яка зараз перебуває просто там в центрі подій, і давайте її послухаємо.
Тема Украины была в центре внимания. Это был, они говорили, министры иностранных дел говорили об этом, об Украине на каждой встрече, потому что вот сейчас война в Украине, ну, это требует внимания всех стран мира, всех стран НАТО. Все министры иностранных дел одним голосом говорили, что НАТО поддерживает Украину и будем поддерживать до того момента, когда можно наконец-то положить конец этой войне.
Ще одна тема, тема дуже важлива, і я тут процитую державного секретаря США. Захід спробує створити найкращий із можливих захист для критично важливої енергетичної інфраструктури України.
Блінкен каже, що намагаються діяти максимально виважено. Йдеться головним чином, він має на увазі і Пентагон, і інші військові відомства західних країн, щоби не було процесу, коли все по колу відбувається, коли відбувається заміна обладнання, його знищують, знову потрібне обладнання. Ну і рецепт, план дій якраз і обговорювали у Бухаресті. Це стратегія постачати Києву одночасно і техніку для відновлення енергетичної інфраструктури, і системи протиповітряної оборони для її захисту. Ну а щодо самого енергообладнання, щодо строків, теж про це говорили, говорили конкретно, детально. Давайте послухаємо Андреу Калан.
Госсекретарь Блинкен вчера анонсировал помощи для Украины в размере более 53 миллиона долларов. И это чтобы передать оборудование, чтобы починить поврежденную электросеть, который был поврежден в результате ракетных ударов России. И как он говорил сегодня во время пресс-конференции, эта помощь передается очень быстро. Он говорил, что это на днях.
Ну і тут важливий момент, я хотів би вам взагалі пояснити, а в чому сенс таких зустрічей саме для України, саме для нас з вами. А ви знаєте, той самий Блінкен сьогодні назвав продовження допомоги Києву єдиним способом домогтися врегулювання, тобто фактично єдиним способом домогтися закінчення цієї війни. Ну і а яка допомога потрібна? Ось представники Києва, якраз цього разу там був міністр Кулеба, можуть говорити не телефоном, не офіційно, а якраз під час закритих дискусій, віч-на-віч, під час розмов з усіма разом і під час розмов дуже дружніх, бо характер розмов, як сказала мені представниця Держдепу, був ну фактично дуже дружнім. Давайте теж послухаємо.
Было очень важно здесь слышать от министра Кулебы, что ему нужно, что Украине нужно от стран НАТО, чтобы бороться с российской агрессией. Это вот эти моменты, когда можно сидеть за столом и говорить открыто, что нужно. Это крайне важно. И когда есть отношения между министрами, когда они чувствуют, что они могут открыто говорить, вот тогда наше отношение более крепкое, и мы можем более эффективно работать вместе. Так что вот встреча здесь мы имели разные характеры, но вот самое главное, что мы едины, и мы будем продолжать этот единый фронт и идти вперед вместе, вместе с Украиной столько, сколько потребуется.
Ну і погодьтеся, це найважливіше, що треба було почути, що, по-перше, немає там певної втоми від України, про яку пишуть, знаєте, не тільки навіть російські пропагандистські, але вже і західні ЗМІ. Те, що я почув, ну просто від тієї самої представниці Держдепу, що це стереотип, що це штамп, що немає тієї втоми від України. По-друге, Андреа Калан дуже чітко мені сказала, що, спостерігаючи за дискусіями, за зустрічами, вона побачила, що є абсолютна єдність країн НАТО щодо України. Ну і по-третє, це, я думаю, найважливіше речення, що Україні допомагатимуть не просто в якомусь там на якийсь там проміжок часу, а стільки, скільки буде потрібно. Ну тобто до закінчення цієї війни. Колеги, Київ.
Діма, дякую тобі за добрі звістки. Це був наш спеціальний кореспондент із США Дмитро Анопченко з інформацією про підсумки саміту НАТО в Бухаресті.